Призупинений рух транспорту, купа активістів, невдоволених водіїв та поліція. Вулицю Лесі Українки перекрили, а все через те, що людям набридли вантажні авто, що їздять, за словами мітингуючих, кожні півгодини.
Значить, ми викликали поліцію. Зараз приїхала оперативна група, але ще вони викликали, так як це створює питання безпеки дорожнього руху, тобто приїдуть представники Державної автоінспекції. Є представник, ну, якби керівництво над цими водіями.
Активісти кажуть, дорога тут не пристосована для великогабаритних авто, та й сам проїзд для них тут дійсно заборонений.
Відповідь ГАІ, так, ще від 2010 року можете засняти, що підкреслено, транзит вантажного транспорту заборонено по вулиці Вітянська, Лесі Українки та Чорновола. Є відповідні обмежувальні знаки, які висять і тут на розі з вулицею Зеленою, на в'їзді на ці вулиці.
Тому мітингуючі взялись вирішувати проблему самотужки. Нині ж зупинили авто та викликали поліцію, щоб та склала акт адмінпорушення. Водії ж на контакт пішли і пояснили свою позицію просто.
Но я за всю Ковальскую ручаться не могу, я ручаюсь за перевозчика, за свою організацію.
Машина не будет уезжать, да и все. Ну что за прикол? А какая у вас организация? Представьте, пожалуйста.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Прогрес є».
А Ковальская у вас это заказчик, вы подрядчик, да, или что?
Да, я перевізник. На заводі ще працює до 10.
А что вы здесь ездите? То есть ответственность за маршрут вы несете или Ковальская?
Нет, несет Ковальская и получатель бетона, заказчик бетона.
Нет, а получатель бетона.
Водії навіть погодились скласти акт порушення, мовляв, правила дорожнього руху вони дійсно порушили. Втім, у цих бетономішалках самої будівельної суміші на 15 тисяч гривень, а тому чекати вони не можуть.
Мені в 7 годині позвонили, сказали, перекрили дорогу. Ну що, куди я зараз буду дзвонити? Сьогодні субота. Зараз всі віддихають, всі вихідні, всіх телефони відключені. Бігать по кабінетам закритим.
Ми розуміємо, що ці працівники, які сидять зараз, ну, які за кермом вантажівок, вони тут, ну, ні до чого, вони виконують свою роботу. Один із них показав нам свій маршрутний лист, і в якому перевізник чітко вказав, що щоб добратися до пункту призначення, йому потрібно 5 кілометрів. Ну, тобто в маршрутному листі виписано. Звичайно, він якби іншою дорогою не поїде.
Правоохоронці ж пішли на зустріч і запропонували альтернативу, щоб, як то кажуть, всі були задоволені. Водії наказані, а активісти добились свого.
Запропоновано активістам і місцевим жителям Такий варіант, що ми складемо пояснення від учасників автомобілів, які порушують ПДР, і направимо дані матеріали на ГАІ для прийняття відповідного рішення згідно чинного законодавства. Але активісти відмовляються, ну, чекаємо їхнє рішення.
Втім, активісти кажуть, підуть на принцип, поки вантажівки не зламаються, адже проблема насправді існує вже понад 8 років. І спустити все на самотік вони не збираються.
Тут вже було декілька ДТП і декілька випадків, ну, там, майже людину не збили, скажімо так. Людям вже це набридло терпіти, вони перекрили сьогодні рух, визвали поліцію, зараз поліція складає протокол, випише штрафи, я так розумію, і далі буде видно, наскільки вони зрозуміють, що і, ну, як вони будуть вихід іскати.
Ось возле фори стоять машини на тротуарі, люди повинні по дорозі обходити. Що це таке? І ніхто не може, ніхто не знає, що, як зробити. Ні, оказывается, у нас никто ничего не умеет. У нас просто социальная импотенция. Сплошь и рядом. Одни импотенты или олигархичні проститутки. Все.
Я просто чисто по-человечески.
Ну а поки дві сторони конфлікту намагалися дійти консенсусу, інші
Вы знали, что нарушаете.
Он обязан разрабатывать маршруты.
водії, котрі стали заручниками ситуації, були вимушені виїжджати на зустрічну смугу.